Можна зробити висновок, що GPT-чат робить дуже якісний порівняльний аналіз. Також GPT-чат дуже добре і якісно працює як класифікатор. Тобто, до прикладу, мені потрібно знайти літературу, яка би класифікувала якусь тему. І я задаю цей конкретний запит, GPT-чат мені надає необхідну інформацію. Тобто, якщо ти точно знаєш, яка тобі потрібна інформація, ти обов'язково отримаєш її завдяки GPT-чату. Наприклад, я обираю університет, в якому я хочу працювати або навчатися. І я задаю це питання, які умови, які обставини і так далі. Тобто, якщо в тебе є вже розуміння того, яка інформація тобі потрібна, ти її обов'язково отримаєш. GPT-чат дуже добре працює з будь-якою інформацією і дуже добре її класифікує, порівнює і працює в сенсі таких методологій, як аналіз, синтез, узагальнення.